Вам колись вже призначали залізо у таблетках. А якщо я вам скажу, що воно є в вашій тарільці, і це звичайна гречка. Більшість людей п'ють таблетки, але потім скаржаться, нудить, болить живіт, тіло не сприймає і зовсім нічого не змінюється. А знаєте чому? Тому що з таблеток засвоюється лише десять-п'ятнадцять процентів заліза. Чому? Тому що організм просто не може прийняти те, що йому не підходить. А от гречка – це природне залізо, яке тіло зразу впізнає. А ще воно засвоюється легко, без болю і ніяких побічок. Тому замість аптечної хімії просто заваріть собі гречку. Залізо має бути не в пігулці, а в ложці тепла і любові. В гречаній кашці. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.